Всім салют! Пам'ятаєте, я знімав в якомусь відео про те, що я купив собі такий багажник на кришу для машини Cargo Box, тюль модель ікс ікс ель, великий такий, за триста доларів. От я його був виклав на продажу за п'ятсот, і приїхала людина, подивилася і там сторгувала п'ятдесят доларів, тому що я коли фарбував двері в, в хату, то я спреєром їх фарбував, і там маленькі капельки фарби попали на той Cargo Box, і там були такі цяточки чорні. Він каже, блін, тут якась фарба. Каже, скинь п'ятдесят доларів. І він взагалі сказав, скинь сто доларів. Я кажу, сто не скину, але п'ятдесят можу тобі скинути. Так от, я продав за чотириста п'ятдесят доларів, тобто чистий заробіток сто п'ятдесят. Я вирішив запустити зараз такий челендж, я не знаю, називайте це як хочете. Я буду, помимо того, що я і так там деколи ще працюю, перепродавати отакі от речі на маркетплейсі. І от прямо зараз я їду по отакий от стіл. Це є робочий стіл, він дуже важкий, з хорошого дерева. І не було ніякої інформації про модель, нічого не було, там написано в цьому оголошенні. Але я взяв, зробив собі скріншот, закинув в Google картинки, і воно по картинці знайшло цей товар на Амазоні. На Амазоні ось така ціна. тисяча чотириста, здається, доларів. Тут, тут написано скільки. Плюс податок. Плюс податок це буде от стільки. Тобто я його куплю зараз за двісті доларів, привезу додому. Свій комп'ютерний стіл я продам, а цей виставлю на продажу, але не дешево, а дорого, тому що, по суті, мені такий стіл і потрібен. Я дуже сильно хотів такий стіл. Е, от хай він у мене стоїть і продається. Ну, не знаю, я його поставлю, може, доларів так за вісімсот. Хтось купить, то купить, не купить, то не купить, буде в мене. Може, потім, коли знайду ще щось цікавіше, то виставлю. І так от моніторю кожен день маркетплейс, буду купляти якісь такі товари і перепродавати. І буду вам, вас про це інформувати, там, раз, не знаю, в тиждень знімати відео, може про це, може, може не так часто, не знаю, буду бачити. Але суть в тому, я хочу просто вам що розказати, донести. То, що тут в Америці отака от спекуляція на таких всяких дрібничках, навіть на дрібничках. Тобто, я кажу, я там вже казав, я в один момент е, перепродавав айпади. Я перепродав, ну, досить таку велику кількість айпадів і навіть макбуків. Ну, макбуків небагато, десь, може, чотири-три макбука я десь перепродав. Але там просто в макбуках зазори маленькі, тому що, наприклад, макбук коштує там тисячу сто доларів, я там сторгов... ну, можу сторгуватися на дев'ятсот і продати там за тих же тисячу сто або там за тисячу двісті. Тобто на таку велику кількість грошей зазори не, В принципі, нормально, але не такі великі, як, допустим, на цьому карго-боксі. Тобто я вклав триста доларів, заробив сто п'ятдесят і менші, менші ризики. Чому саме от <clears throat> мене цікавлять отакі от карго-бокси, столи великі, щось велике? Справа в тому, що таких перекупщиків, як я, є багато насправді тут, але не у всіх є будинок з гаражом, з подвір'ям, де можна принести, щоб воно постояло. Переважно ці от перекупщики живуть в орендованих однобедрумних квартирках, там, де в них немає можливості щось складати. А в мене є. І я думаю, цим буду завжди так от займатися. А ще, знаєте, я прийшов до такого висновку, то що зимою потрібно купляти газонокосарки і все, що стосується косіння трави, а літом, а літом потрібно купляти ялинки. Все, що стосується різдвяної тематики. Якщо накупляти багато тих штучних ялинок, їх зараз дешево можна купити реально на всяких аукціонах всюди, то перед Різдвом їх вони розлітаються як гарячі пиріжки. Ціни на Амазоні виростають, і люди чекати деколи не хочуть з Амазону доставку, просто приїжджають і забирають. Так от, зараз їду по цей стіл. Їду спочатку по Сашу, брата свого двоюрідного, тому що сам я той стіл не заберу, він важкий, не погружу, не вигружу. Він мені поможе в цьому і покажу вам, як це все відбувається. Забрали ми стіл, зараз вам ближче покажу, але хочу вам ще звернути увагу, який це офігенний район, дорогий. І ми зайшли в хату, там в нього паркет дубовий, такий мощний, всі меблі такі дорогі, типу, взагалі видно, що людина заможня. Але він каже, що вони переїжджають в якусь менший, якийсь менший будинок, напевно, десь, так як в Америці часто буває, десь з роботи звільнили, щось сталося, типу, і все. І не можеш, не можеш платити моргіч, та як, та ти ж гониш наоборот, там і без дітей <laughs> класно вже жилося.
Ні, дітей нема, мені здається. <laughs> Та де, ну а наш тобі подивись.
В нього, коротше, на бекярді озеро, просто озеро таке. З тої сторони дуже красиво все.
Да.
Ми пройшлись по хаті, бо дивилися, чи в нього є ще щось на продаж. Коротше, цей стіл ледве-ледве затащили. Ну, прям капець, який важкий. От він, цей стіл. Зараз ще привеземо додому, покажу вам детальніше. Принесли ми стіл вже додому. Це вже після того, як я знімав останній кадр, пройшло, напевно, годин шість. Е, значить, що, принесли ми стіл додому. І подивіться, яка це краса. Вау. Зараз вам зроблю такий огляд. Е, одне, що ви маєте про нього знати, це якийсь дорогий бренд. Я ще зараз подивлюся в інтернеті, почитаю, вам розповім. Але давайте покажу вам тут шухлядки. Значить, тут шухлядки мають такі от перегородки. Отакі. Що виглядає дорого багато, це якийсь, не знаю, адвокат сидить собі тут, перебирає якісь там серйозні речі. Далі, тут теж такі перегородки, можна як хочеш їх ставити.
Так, тут у нас така шухлядка з замком, є навіть ключі, висять на таких штуках. Я не знаю, для чого ці штуки, що тут висять. Ну, напевно, для чогось є. Тут ще одна така е, є штучка тут і тут, щоб сюди повішати ще одну таку трубку. Тут додаткові ці перемички. З цієї сторони отак от відкриваються, висовуються. Я на одних фото бачив, що е, тут е, роблять таке м'яке якесь, не знаю, наклеюють чи що, і не знаю для чого. Коротше. Ага, це на магніті. Отак. Оп. А, я його не виставив, там треба підкрутити, коротше, ще не виставив, він так хитається. Далі. Тут таке саме, ну, в принципі, таке саме, як і з лівої сторони. Таке саме, теж ключ є. Навіть не знаю, шкода його виставляти на продаж, але знаєте, де він буде стояти? Він має стояти в кабінеті, посередині кабінету якогось серйозного. І так заходиш, це там хтось за ним сидить. А оце зараз викладу на продажу, це з Ікеї такі. Так що давайте рахувати мій банк. Значить, купив я той багажник на кришу за триста доларів, продав за чотириста п'ятдесят. Купив це за двісті, виходить у мене зараз в банку двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів, але в мене є цей стіл, який потенційно я хочу продати за вісімсот доларів. Не знаю, чи вийде. Сподіваюся, що так. Зараз буду пробувати робити полички і взагалі облагороджувати гардеробну. Це є walk-in closet у мене. Значить, розкажу, розповім вам, що я, що я придумав, що я задумав. Тільки що от ми з Лізою поїхали в Home Depot, купили такий лист плайвуду. До речі, блін, дорого, капець, щось вісімдесят доларів коштує такий лист. Але він грубий. Я спеціально вибрав такий грубший, ну, щоб якісніше було, щоб добре тримало. Е, ідея в чому полягає? От оцей от мій walk-in closet. І тут, якщо відступити від цієї стіни, от сюди, от п'ятнадцять інчів, то там зверху є е, стат, до чого можна прикрутитися. Тобто просто через дюбеля дам сюди, а зверху вже на два by чотири, так, щоб воно було міцно. Не знаю, можливо, ще варто би було до підлоги прикрутити, але то і так, знаєте, тут я не думаю, що варто ще до підлоги, там треба свердлити таку діру в бетоні, туди також дюбеля заганяти. Воно все, е, не думаю, що є в цьому потребу. Купив такі от уголки, такі, бачите, металічні. Типу, отак будуть до плайвуда і так до стелі. Отак от. А, от. А зараз що зробив? Зробив, коротше, таку собі конструкцію. Це в мене тут козли є. От, два козла. І поставив два by чотири рівний. Відміряв, як воно. Ой, почекайте, як воно буде різатися. Буду різати оцею штукою.
Так, ну що, вроді би вийшло рівнесенько, гарно. Зараз попробую прикласти туди, просто подивитися, як воно буде. Якщо все файно, то ріжу ще одну, бо це треба з двох боків. Типа, не, там буде, як ми зробили, що одна сторона моя, друга Вікіна. Так, ось що в нас вийшло. Виглядає файно. Так буде стояти воно тут рівно. Полички будуть з паркета. Я думаю, непогано. І все, а тут уже далі, от звідси туди до тої стіни, буде йти просто труба, дві труби зверху і знизу на вішаки, буде дуже багато вішаків. Коротше, весь одяг буде висіти на вішаках. Ну тут, бачите, отут зробити таку от е- шахту, рейку, щоб бейсборд, е- щоб плайвуд туди зайшов. Так, все, зробив тут таку дзюрку. Зараз подивимось, чи плайвуд зайде туди. Ну. А, зараз ще треба спілісосити. Зайшов як рідний.
Окей, тоді ось
Так, пройшло багато часу, це вже вечір. Я вже з'їздив навіть по деяким справам, але подивіться, що тут відбувається. Що це ще я скотч не здер. Що тут відбувається? Все готово для того, щоб закладати вже полички. Завтра вже буду закладати, а сьогодні йду спати. Бо завтра маю роботу, на сьому ранку там маю клієнта, треба покласти підлогу. Е, ламінат. Трошки хвилююсь, але нічого. Я думаю, що все буде окей. Е, монтаж поличок продовжується. Хочу вам розказати, як просувається процес. Я вже полички всі порізав, вже поскладав, підібрав, воно все підходить класно, я їх зняв. Поскладав тут от на такий от стелажик і на такий стіл саморобний. І значить, що я зробив? Першим ділом я дав праймер. Перед тим, як дав праймер, я пошліфував оцю от останню поділку отут. Бачите, і вона у мене вийшла така, чекайте, о, от вона. Така гладенька. Типу, бачите, така от заокруглений такий момент тут є. О, це я зробив. Воно було гостре, такий гострий кут, як отут. Бачите, тут гострий. А я зробив такий заокруглений на всіх. А також я це зробив і тут.
На оцих перестінках. Так само, воно тут було все таке фу, таке бе, кака, е, царапало руки, а тепер воно таке гладесеньке. Зараз я це ще помалюю. Спочатку дам ґрунтовку. З цієї сторони так само, бачите, як вийшло. З цієї сторони навіть краще, бо я якраз тоді поміняв е, сандовочний диск. Цей шліф, шліфувальний диск. Тут трохи воно гладше вийшло. Ну тут, в принципі, так само. Гладенько. Зараз ще дам фарбу, ґрунтовку і буде взагалі супер. Планується все в білий колір помалювати. Я не впевнений, чи гарна ця ідея малювати це в білий колір. Можливо, можна було просто полакувати. Але все-таки це полички, я думаю, треба дати, треба дати фарбу. Оці полички я ще не, не, нічого з ними не робив. Бачите, воно тут теж таке, тут все кака-бяка, гостре, чіпляється. Нічого, я перше ті завершу, а потім перейду до цих. А от який получився тут результат з поличками. Ще світло треба поміняти, бо воно таке ще старе. Отак от все вийшло. Пофарбоване, пошліфоване, все гарно, супер. Зроблене своїми руками. <clears throat> Сьогодні зранку нам принесли такий папірець, і це від, від села, типу від Білого дому нашого села. І вони сказали, то, що значить, у нас є декілька порушень. Перше порушення — це те, що ми паркуємося отут от на дорозі. До того тут стояло Вольво і дали штраф. Але стояло Вольво не тут, а типу на дорозі. І дали нам штраф двадцять п'ять доларів. Потім я вирішив, що отак от запаркуюсь, бо я з сусідом говорив, він каже, що типу так нібито можна паркуватися. Тобто не на траві, бачите, мої колеса не на траві, а вони так на бордюрі і на кусочок прохожої частини, там де ходять люди. Цей раз нам не дали, мені не дали штраф за це, просто дали попередження, <clears throat> що типу так не можна ставати. І мені потрібно продовжити driveway. Driveway — це отут. Потрібно залити бетон. Вони там так і написали, що для цього потрібно взяти дозвіл і це зробити. Потім далі нам дали попередження за те, що у нас криша. Бачите, на криші в мене. Чекайте, не знаю, чи видно. Отам такий кусок фанери. І вони за це теж дали попередження, що потрібно зремонтувати кришу, і написали, що якщо вам, що якщо вам потрібен дозвіл, приїдьте там і отримайте дозвіл. Значить, що вам скажу? Ситуація, звісно, така собі не дуже, тому що Не знаю, чи в мене вистачить ресурсів, грошей для того, щоб зробити ту кришу зараз. В принципі, все так вже впритик. Ну, в хаті вже все придатне до життя, вже можна жити. Але, ну, ще деякі моменти потрібно вкласти гроші всередині, але це воно так неспішно. Першим ділом це треба зробити бетон отут, щоб можна було другу машину паркувати, і кришу. Ну, напевно, першим ділом це кришу, скоріш за все, тому що у нас вже там, де оця от фанера, вже почало трошки протікати. Зараз вам покажу. Отут от вже почало <laughs> трошки протікати. Це був там трохи сильний дощ і, бачите, така от лінія. Я вже там підклав зверху відро, щоб воно стікало у відро. І вже як отримав це попередження, і вони сказали, що я маю це зробити за тридцять днів, тобто до третього червня я маю це зробити. І якщо я це не зроблю, я не знаю, що буде, чи мені якийсь штраф дадуть, чи що. Коротше, зараз буду їхати до них, брати дозвіл і десь шукати матеріал для криші. А, до речі, ще вам не сказав. Бачите, новий багажник вчора купив. Зараз його викладу на продаж і продам. Купив його за двісті п'ятдесят доларів. Це один з найбільших багажників, які взагалі існують. Це ікс ікс ель тюль, сто інчів в довжину, тридцять шість інчів в ширину. Коротше, дуже великий. Буду продавати його спокійно, можу продати за п'ятсот доларів. Минулий я продав за чотириста п'ятдесят, який купив за триста, хоча він був менший і старіший, а це взагалі новіша модель, краще. Так що так. <clears throat> Ну і буду шукати зараз матеріали, де дешевше знайти. В принципі, я вже так підрахував, що самі shingles, тобто оце от асфальтне покриття, мені обійдеться десь приблизно півтори, там, тисяча п'ятсот — тисяча сімсот доларів. Плюс всякі там куски плайвуда треба докупити, навіть не знаю, скільки то вийде. Ну, там небагато їх треба, але треба. Плюс різні вентиляційні, всякі додатки. Потрібно також це все купити нове. От. І це все мені вийде, я навіть не знаю, скільки грошей, тільки на матеріали. Ну і плюс робота, але там один той другий Назар, який не хоче на відео зніматися, сказав, що мені поможе то зробити. І каже, ми то за один день взагалі зробимо самі двоє. А якщо буде ще хтось знизу подавати, допомагати, то взагалі ще швидше буде. Тому зараз, коротше, шукаю матеріали, закуповую все, буду привозити сюди, таке в терміновому порядку. Буду вирішувати питання з дахом. Отаке от відео вийшло, так що підпишіться, щоб не пропустити відео, як ми будемо дах ремонтувати. Хто хоче підтримати цей канал, можете там нажати на спонсорство, поставити лайк, написати коментар. Читаю всі коментарі, дуже вдячний всім, хто лайкає, коментує і підписується.